Вітаю слухачів Українського радіо. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко. Отже, про шахеди, герані, різні типи і види безпілотників, якими Росія тероризує територію України, і не лише ракетні обстріли теж, звісно, залишаються актуальними. Але в цьому разі ми маємо пам'ятати, що коли лунає повітряна тривога, йти в укриття. На жаль, 3 роки повномасштабної війни, і українці поступово втомлюються бігати до укриттів, намагаються скористатися правилом двох стін. Чи завжди воно працює? Як загалом реагувати правильно на те, що нам потрібно убезпечити своє здоров'я і життя від атак шахедами? Про це будемо говорити зараз. І в студії Українського радіо начальник управління цивільного захисту Державної служби з надзвичайних ситуацій міста Києва Олег Стоволос. Вітаю вас, пане Олегу.
Доброго дня, вітаю слухачів.
Отже, передусім говоримо про ту загрозу, яку несуть безпілотники різного типу, різного виду. Можливо, українцям здається, що, звісно, наша протиповітряна оборона робить все можливе, але, на жаль, це небезпечні речі, які літають над нашими головами в буквальному сенсі. Вони не летять конкретно в якісь там військові, як кажуть росіяни, чи інфраструктурні об'єкти. Вони літають, на жаль, над цивільними будинками, часто падають, можливо, уламки, можливо, повністю. На сьогодні що можна сказати про правила, які залишаються актуальними, чи вони змінюються, чи вони стандартні, і чому українці все, можливо, менше починають дотримуватися їх, думаючи, що ну, мене або там я сховаюсь у ванні, все буде добре.
Користуючись нагодою, ви правильно підмітили про те, що <clears throat> мало того, що дрон може втрапити в житловий будинок, а також під час збиття його частини можуть потрапити в житловий будинок. Ще раз хочу нагадати нашим громадянам, що під час повітряної тривоги найголовніше правило – це скористатися об'єктом фонду захисних споруд. Їх є декілька видів – це сховище, протирадіаційне укриття, споруди подвійного призначення, найпростіше укриття. Ще раз хочу наголосити, що для того, щоб убезпечити життя, все ж таки під час сигналу повітряна тривога всі повинні рухатись в укриття і перечекати небезпеку.
Про типи будинків і про те, якою може бути шкода залежно від того, що падає. Чи падає весь дрон, на жаль, це, напевне, дуже трагічні наслідки, чи це уламки, які, скажімо, конструкції витримують, які не витримують. Розкажіть про це детальніше.
Ну, потрібно зауважити, що це залежить від бойової частини, яка знаходиться що в крилатій ракеті, що в дроні. Із практики те, що ми бачимо, що дрони, що крилаті ракети, що балістичні ракети наносять дуже велику шкоду і житловим будинкам, і поруч будинкам, які знаходяться.
Якщо брати конструктивно, то монолітні будинки, вони більш такі стійкі, якщо брати старі кирпичні будинки. Але все ж таки я хотів би зауважити, на це не треба звертати увагу і переходити в укриття. В Києві були випадки, коли ракети, дрони залітали в верхні поверхи будинків, посередині будинків. І повірте, от там правило двох стін не врятувало тих мешканців, які загинули.
Ну, от, до речі, щодо найвищих поверхів або, ну, скажімо, середніх поверхів, тут можна сказати, можливо, є статистика, можливо, ваш досвід, практика показує, що найчастіше це справді верхні поверхи або там, скажімо, кутові квартири, які от на кутах, чи ті, хто всередині, так би мовити, якихось житлових комплексів, вони убезпечніші?
Ви знаєте, по тим виїздам, на яких був я, на яких були наші рятувальники, статистику проводити нема сенсу, тому що ми бачили верхні поверхи, бачили середину житлових будинків, бачили, коли крилата ракета поруч прилітає і на перших поверхах виносять вікна, двері, відбувається руйнація. Тому проводити таку паралель не треба, небезпечно на будь-якому поверхі в житловому будинку. Випадків дуже багато, дуже багато прикладів, тому я б не зважав на ці фактори.
Пане Олего, ну от, скажімо, лунає повітряна тривога. Людина має спуститися в укриття, але тривоги в нас пов'язані з шахедами, зазвичай це вечірня нічна доба. Людині потрібно вставати зранку на роботу, на навчання, в садочок, будь-куди. Тобто сім'я, яка втомлюється щоночі одягатися, спускатися в укриття. Порада спускатися, чи можна знайти умовно безпечне місце у квартирі?
Все ж таки, ще раз зауважу, під час повітряної тривоги, я наголошую, потрібно рухатись в укриття. Я розумію, що люди втомилися, але вони, по-перше, повинні переживати за своє життя, за життя своїх близьких, дітей, за які вони несуть відповідальність. Тому все ж таки треба бути в укритті під час повітряної тривоги. Якщо ми говоримо про Київ, за останній час у нас від початку повітряної тривоги, якщо відбуваються якісь прильоти, ну це 15-20 хвилин. Це час, за який можна спуститися в укриття і все ж таки перебувати в безпечному місці.
Дуже, напевне, багато міфів, пов'язаних з тим, що може врятувати під час таких атак. Зокрема, от правило дві стіни. Коли це правило може працювати, чи воно не працює взагалі?
Неодноразово про це говорили. Правило двох стін ми можемо використати в тому випадку, коли обстріл почався зненацька. Ви перебували в квартирі, не було повітряної тривоги або пролунала повітряна тривога і зразу почався обстріл. І правило двох стін тільки в цьому випадку треба використовувати також з певними обмеженнями. Це повинні бути дві несучі стіни.
Подалі від оконних отворів. І коли обстріл затих або припинився, ми все ж таки збираємося і починаємо спускатися в укриття. Правило двох стін – це захід внезапного обстрілу.
Угу. В нас слухачі зараз реагують, знаєте, з якої точки зору? Саме з доступності або віддаленості, точніше буде сказати, укриттів, от, зокрема, Суми. Тривоги постійні, сховищ мало, далеко, що порадите, крім виїзду? І також ще слухачка нам пише про те, що 15-й поверх, укриття за один квартал, і це майже всюди така ситуація. Ну, я не знаю, наскільки всюди, можливо, для певного району, де проживає слухачка, тому сидимо вдома і молимося Богу.
Ну, знаєте, багато роботи проводиться зараз місцевими адміністраціями. Вона почалася і в 22-му році, ну, вона почалася ще з 14-го року, з 22-го більш активно, і я гадаю, що в містах все ж таки кількість фонду збільшується. Якщо ми візьмемо місто Київ, то, наприклад, для статистики в 2014 році, коли розпочиналося, на обліку перебувало близько 500 об'єктів фонду захисних споруд, зараз більше 4,5 тисяч. В районних адміністраціях створені комісії, обстежується підземний простір, який можливо поставити на облік. Проблематикою залишається в нас, щоб наші слухачі розуміли, законодавчо об'єкти приватної форми власності на облік можна поставити тільки зі згоди власника. В нас є велика кількість навіть в місті Києві об'єктів, які б ми хотіли поставити. Місцеві адміністрації проводять з власниками роботу, але не всі власники на це погоджуються, тому от цей процес з приватними власниками дуже важкий. А так адміністрації проводять роботу, ну, я можу більше розповісти по Києву, дуже велику роботу проводять. Да, є віддалені точки, але все ж таки той підземний простір, який є, ми намагаємось обстежити разом з адміністраціями, поставити на облік, щоб для людей як можна ближче були укриття. Ви знаєте, у нас ми використовуємо метрополітен, підземні переходи, обговорили на нараді, прийняли рішення, що да, можливо використовувати, щоб людям було більш комфортніше і більш швидше укритися під час повітряної тривоги.
Угу. Якщо говорити про різні простори на кшталт паркінгів, наскільки вони можуть врятувати?
Паркінг, який знаходиться в підземній частині, він, як вони найпростіше укриття, використовується і там можна переховуватись під час повітряних тривог.
Ще одна слухачка, пані Валентина, констатує, жителям Сум просто потрібно жити в тих укриттях. Це про щільність обстрілів, про постійність, не тільки нічна доба, а постійно. Тому, зрозуміло, тут поради Щодо збереження свого здоров'я і життя виходять, звісно, з раціонального підходу і оцінки тих можливостей, які ви можете застосувати. Принаймні, є можливість виїхати, немає можливості – користуйтеся. Не знаю, чи жити в укриттях, але принаймні зрозуміти ситуацію, збагнути масштаби і, знову-таки, як ви можете врятувати себе, дітей, рідних, на це потрібно зважати. Пане Олегу, от, до речі, щодо будинків. Є ж не лише квартири, є ж не лише, скажімо, там панельки цегляні, є приватні, є взагалі населені пункти не міста, а селища, наприклад. Як ситуація змінюється з захистом залежно від пункту?
Ну, якщо ми говоримо про міста, я вже наголошував, що місцева влада приймає всі заходи для того, щоб збільшувати фонд. Якщо ми говоримо про сільську місцевість, так, ми розуміємо, що будинки не будувалися з об'єктами фонду захисних споруд, але потрібно звертати увагу, мабуть, в кожному житловому будинку є погреб, якийсь підземний простір. В цьому житловому будинку невелика кількість людей. Ми рекомендуємо все ж таки користуватися цим підземним простором, коли проходять обстріли.
Міфи народжуються з розповідей очевидців, які стають свідками влучань або там, скажімо, уламків чи безпосередньо того чи іншого безпілотника на житлові будинки. Одна з історій пов'язана з Київщиною, де врятувалася сім'я, яка спустилася якраз в такий своєрідний погріб у приватному будинку. Інша історія, коли чоловік розповідав, що, мовляв, добре, що він був закутаний у кілька ковдр, які врятували його від масових порізів. Наскільки, якщо, можливо, ситуація така, що не встигають, раптово все стається, наскільки от такий підхід, що десь там загорнутися, подалі лягти від вікон, може, ну, принаймні зменшити ризик травм і наслідків?
Ну, ми повинні розуміти про те, що в цьому випадку це, можливо, врятує від, якщо ударною хвилею були пошкоджені вікна і, ну, не посікло, тому що він був в двох ковдрах. Якщо говорити про те, що це буде ближче або в самому будинку, я вважаю, що навряд чи дві ковдри можуть врятувати в такому випадку життя.
Ну, хтось, можливо, думає, що можна в квартирі зробити, умовно кажучи, там заколотити вікна. Я це дуже вже спрощую, але, можливо, якісь інші заходи, які вважають там меблями заставити простір, ще щось, що може, ну, от, принаймні, допомогти врятуватися.
Ви знаєте, я як можу таке розповісти із практики того, що ми бачили в місті Києві, коли були влучання крилатих ракет біля житлових будинків, падали уламки, дуже велика кількість вікон було пошкоджено. Голосіївський район, із останніх прикладів, весь житловий будинок, фасадна частина була без вікон. Оболонський район недавно біля торгового центру, то, що було вночі, в торговому центрі взагалі не залишилось вікон. Тому вважати, що можливо захиститись від ударної хвилі, мабуть, ні.
Але ж ви кажете про ракету, а ми зараз звужуємо до шахеда, який нібито менш, скажімо, таку бойову частину несе, ніж ракета.
Наслідки майже, можливо, менше по об'ємам, але вікон, якщо це поряд з житловим будинком, все, що буде поряд, вікон не буде. Тому закривати вікна, заклеювати, як деякі робили, цей метод не працює.
Зараз переважна частина всіх повідомлень у Вайбері стосується укриттів, їхньої наявності, доступності, близькості, тому що є зауваження, що поки добіжу, щось на голову може впасти, хтось каже, елементарно немає укриття, хтось каже, воно є, але наскільки воно може врятувати, якщо воно дуже простеньке, а не таке укріплене десь внизу міцно. От щодо типів укриттів, які з них не можна вважати безпечними?
Ну, давайте нашим слухачам пояснимо, як в законодавстві прописано і про що ми говоримо. У нас є об'єкт фонду захисних споруд. До нього входить сховище. Сховище – це те, що люди вважають для себе в народному вислові бомбосховище. Такі сховища будувались на підприємствах, які продовжували свою діяльність в особливий період. Вони не будувались ніколи для населення. Вони залишились на підприємствах, і їх насамперед, щоб всі розуміли, не така велика кількість. Ідея була в тому, що підприємство продовжує діяльність, воно працює на обороноздатність. Якщо щось відбувається, співробітники ховаються, потім виходять і далі продовжують роботу. Воно на підприємствах закритих. У нас в Києві дуже маленька кількість об'єктів таких, де підприємства їх відкрили і для своїх співробітників, і для населення. Далі у нас є протирадіаційне укриття. Це споруда також, в неї є коефіцієнт захисту від ударної хвилі, від радіаційного захисту. Такі споруди будувалися для населення. Є споруди подвійного призначення. Це, як приклад, якщо ми беремо місто Київ, це метрополітен. В цій споруді є основне призначення і додатково воно може використовуватись для укриття населення. Також ми говоримо про найпростіше укриття. Найпростіше укриття – це підземний простір, підвальний цокольний поверх захищений, в якому створені умови для того, щоб люди перебували. Тому, враховуючи законодавство, ми використовуємо цю термінологію. Є певні вимоги до кожного виду захисних споруд, які повинні виконуватись. І все ж таки, ще раз наголошую, підземний простір. Нельзя сказати, що це 100% захист, але це найбільш безпечне місце для того, щоб перечекати обстріли.
Знаю зі свого досвіду, і, напевне, наші слухачі так само розуміють, про що йдеться. Хтось втомлений комусь, як я казала, на роботу і вже немає сил просто щоночі підніматися, одягатися, спускатися в укриття, особливо якщо про високі поверхи, а ще якщо, не дай Боже, електроенергію вимкнуть, ліфти не працюють. Тобто люди, кожен виходить зі своєї ситуації, з розуміння того, як ви ставитеся до захисту життя і здоров'я.
У мене знайома, яка з чоловіком щоночі з рюкзачками, бо укриття в будинку немає, йде до метро. Тобто таким чином ховаються завжди, постійно. Дехто, навпаки, навіть маючи, можливо, в будинку укриття, не спускається навіть туди.
Давайте ще раз повторимось, це відповідальність кожної людини. В мене теж дуже велика кількість знайомих, які при повітряних тривогах перебувають в метрополітені. В моєму житловому будинку є укриття, і коли я виходжу, бачу велику кількість людей, які під час повітряної тривоги там перебувають. Вони прийняли рішення, що вони переживають за своє життя. Люди, які намагаються нехтувати цими правилами, вони повинні розуміти, що вони наражають на небезпеку насамперед себе, і якщо вони ще відповідальні за дітей або людей похилого віку, вони ще й наражають на небезпеку їх.
Нам пише пан Юрій, він з інвалідністю другої групи, каже, нікуди не йду, бо пересуваюсь на милицях. Єдине, що з першого дня війни сплю одягненим. У разі влучання буде менше ран подряпин, світла не буде, тоді спробуй одягнися, тому ось користується таким чином, такою ситуацією.
Ми про це проговорили, про те, що захистить, не захистить від уламків вікон. Люди, які маломобільні, да, це є проблематикою. Є приклади, коли родичі переїжджають, допомагають спускатися, коли таких родичів нема. Ну, це, мабуть, важке питання. Ми розуміємо, що людині, якій важко пересуватися, дуже важко спускатися там з 10-го поверху щоразу. Тому, мабуть, в такому випадку все ж таки, щоб ця людина вибрала для себе якесь місце між двома стінами і щоб нічого не трапилось, дай Бог, щоб нічого в цьому будинку не було.
До речі, щодо цих шахедів, гераней, там різні типи види, які літають, от всі ж моніторять там канали, дивляться звідки, куди, як летять, траєкторії. І здається, що якщо в одному районі, умовно кажучи, там столиці або іншого міста, якщо ми беремо до уваги, то поки умовно можна не спускатися в укриття, бо він десь далеко. Потім траєкторія починає змінюватися, хтось каже, ну якщо не чую звуку, значить все добре, все одно він далеко, навіть якщо впаде або його зіб'ють. Тобто бігти лише коли чуєш звук, чи це теж не працює?
Бігти все ж таки тоді, коли включили повітряну тривогу. З практики, ще раз наголошую, якщо ви побачите, то по місту Києву десь з 15 хвилин і десь ілі уламки, ілі прилітає шахед. Тому сподіватися, що до вас це не дійде. Мало того, не завжди в телеграм-каналах зазначається, з якого боку, з лівого, з правого берега. Там обмежена інформація, тому на неї спиратися, щоб приймати рішення, я б, мабуть, цього б не робив.
Тим більше, що все одно об'єкт летить, він рухається, він змінює своє місце перебування. Якщо говоримо про ситуацію, коли треба терміново вибігати з квартири, якщо ми говоримо про житлові хмарочоси або там будинки багатоповерхові, не добігаєш до укриття, чим можна скористатися в просторі в будинку? Ліфт, коридор, там, я не знаю, сходові клітини, що працює, перший поверх, можливо, якщо встигнеш добігти.
Насамперед, дуже слушне питання. Давайте слухачам ще раз наголосимо. Якщо у нас повітряна тривога, якщо є загроза застосування будь-якої зброї, все ж таки ми в будинку намагаємось, краще сказати, заборонено користуватися ліфтом. Ми користуємося лише сходовим маршем. Поясню чому. По-перше, якщо попаде шахед в житловий будинок і буде деформація будинку, ви залишитесь в ліфті, він перекоситься, дуже важко вас буде потім звідти рятувати. По-друге, ми знаємо, що після обстрілів буває миттєве відключення електроенергії. Ви будете заблоковані в ліфті і перебувати певний час, поки або аварійні служби Київліфта не приїдуть, вас не звільнять, або рятувальники, якщо вони не будуть задіяні на якійсь локації, це буде певний час і це буде некомфортно для вас. Тому ми говоримо про те, що ми виходимо, користуємося сходовим маршем. Якщо ми на відкритій місцевості, коли з хола ліфта переходять на сходовий марш, є відкриті частини, ми пригибаємось, щоб там є парапети біля них, і так спускаємось донизу, до укриття.
Ми ще не поговорили з вами, пане Олегу, про транспорт наземний, коли люди там перебувають. В різних містах своя ситуація. Десь транспорт курсує і під час повітряних тривог. В Києві поки петиція на розгляді, що там ухвалюють рішення, чи дозволити, чи ні. В транспорті люди, якщо це йдеться про комунальний, їх вивантажують, так би мовити, десь на зупинці поближче до укриття. Приватний курсує далі. Як тут правильно зреагувати?
Хочу нагадати, що було два рішення. В 2022 році, коли були масові обстріли, Рада оборони прийняла рішення, що транспорт зупиняється повністю, і люди виходять. Потім, коли безпекова ситуація стала трошки краще, і влада побачила, що є колапс, було друге рішення, де було прийнято про те, що транспорт доїжджає до найближчої зупинки, де є укриття, висаджує людей, і щоб вони мали змогу перейти в укриття. Питання дуже важке, ми були на обговоренні. Люди повинні розуміти, що все ж таки перебування в транспорті під час повітряної тривоги, велика кількість людей в маленькому просторі, якщо щось рядом упаде, будуть трагічні наслідки. Якщо, як приклад, вам розповім, Щоб всі розуміли, остання ситуація у нас на Лук'янівці, коли частина ракети потрапила на проїжджу частину. А тепер давайте обрисуємо ситуацію, якщо б ви розумієте, що там рядом ринок, дуже велике скупчення, це був вихідний день. Обрисуємо ситуацію, що два тролейбуси були б на зупинках друг напроти друга, і цей уламок би потрапив між ними. Яка кількість жертв була б в цьому випадку?
Нам пише слухачка Тетяна, яка закидає про те, що ми зараз на Києві зосереджуємося, але я нагадаю, що наш гість – представник управління цивільного захисту ДСНС міста Києва Олег Стоволос, і ми не тільки запрошуємо безпосередньо з міста Києва, в нас працівники ДСНС, які відповідають за всю Україну і розповідають про всі міста. Тому, пані Тетяно, я розумію, що вам болить за Харків, бо саме за Харків пані Тетяна пише про те, що тут ховатися під час тривог, можете перевірити, вона запрошує до Харкова, поживете тиждень і зрозумієте, про що йдеться. І от, зокрема, щодо інших міст, ситуація схожа, чи там залежить від того, хто ближче до лінії фронту, до більшої кількості обстрілів, бо ж Харків – це не тільки шахеди.
Ну, ми розуміємо, що в Харкові безпекова ситуація, мабуть, погірше, ніж в місті Києві, але я хочу запевнити слухачку, що співробітники ДСНС в межах своїх повноважень проводять роботу для того, щоб збільшувався фонд захисних споруд, працюють з адміністраціями, допомагають, виходять на огляди. Ми робимо все максимально для того, щоб таких безпекових місць в кожному регіоні було якнайбільше.
Спускаючись в укриття буквально недавно, я подумала про те, що сумка з документами в мене залишилася в квартирі. І я тут от зараз з вами спілкуючись, розумію, що варто, мабуть, нагадати про ось цю, ну, не тривожну валізку, або валізка, яка має бути з собою завжди, навіть коли ви спускаєтеся в укриття. Що брати з собою?
Так, ну ми із 22-го року говоримо, і ви говорите правильно, вона називається тривожна валіза. Це валіза, яка передбачається при будь-якій надзвичайній ситуації, але ми зараз стикнулися з надзвичайною ситуацією військового характеру. Так, в тривожну валізу ми ложимо документи від квартири, машини, ключі, щоб вони у вас були під рукою, паспорт, якусь частину грошей, можливо, якщо ви вважаєте цінні речі. Беремо з собою речі в залежності від погоди, для того, щоб можна, якщо в зимову пору там додатково одітися, якщо в літню це менше речей. Беремо з собою сірники, беремо батарейки, можливо, радіоприймач у кого є, якщо ми знаходимося в укритті, для того, щоб знати, яка ситуація. Якісь продукти харчування, які не портяться, тому що ми з вами не знаємо, на який період це буде. Якщо з нами діти, для дітей беремо речі, які необхідні. Люди, які страждають і хворіють і приймають ліки на постійній основі, запас ліків там цей повинен бути. І от така тривожна валіза повинна стояти біля виходу. У мене така стоїть у самого біля виходу.
І користується дружина, діти, і ми її беремо. Це ті речі, які вам знадобляться, можливо, там протягом 24 годин, тому що ми не розуміємо, на який час може затягнутися обстріл.
І наостанок нашої розмови хочу також запитати про таку ситуацію. Якщо, не дай Боже, трапилося уламки, чи безпілотник, чи там така настільки ударна хвиля, що в квартирі, в помешканні трапляється лихо, не просто вибиваються вікна, там, скажімо, пожежа починається, якісь інші такі речі, і власники квартири мають можливість, ну, тобто мають можливість взагалі бути, рухатися, щось робити, їм вибігати, чи можна щось робити самотужки, чи дочекатися приїзду ДСНС?
Питання треба розділити на дві частини. Якщо відбулася часткова руйнація квартири, ви у свідомості і ви бачите, що ви можете безпечно вийти з помешкання, ви безпечно рухаєтесь в напрямку виходу. Якщо ви опинилися під завалами, перше, якщо ви можете скористуватися мобільним телефоном, ви набираєте службу 101, 102 і повідомляєте, що ви знаходитесь за такою-то адресою, яка у вас квартира, для того, щоб коли рятувальники будуть працювати, у нас є план схеми будівлі, ми будемо розуміти приблизно, де це відбувається, і в першу чергу будемо рятувати людей. Якщо мобільного телефону нема, і ви знаходитесь в якомусь обмеженому просторі, але можете рухати руками, візьміть два будь-яких предмети і стучіть їх друг.
Зрозуміло, щоб дати про себе знати.
Да.
Олег Стоволос, начальник управління цивільного захисту Державної служби з надзвичайних ситуацій міста Києва, був на зв'язку, був в студії Українського радіо. Дякую вам за участь.